Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні я хотів би з вами провести бесіду на тему про проблеми захисту рослин на дачних ділянках, в приватному секторі і, зокрема, про біологічний метод захисту рослин. Тому що ми знаємо з науки, що 30%, а іноді 40 і 50% ми віддаємо на нашу сільхозпродукцію для шкідників, хвороб і бур'янів, якщо не вести належної роботи на ваших ділянках. Так ось, але в останній час багато дачників і приватних виробників сільськогосподарської продукції застосовують різні хімічні препарати. Це такі, як інсектициди в боротьбі з шкідниками, фунгіциди в боротьбі з хворобами грибковими, бактеріальні препарати <clears throat> проти бактеріальних хвороб, вірусні препарати, гербіциди в боротьбі з бур'янами, але вони надзвичайно шкідливі для нашого довкілля і, зокрема, для організму людини, тому що вони порушують генофонд населення. Але крім того, <clears throat> використовуючи біологічний метод, і, зокрема, я хотів би поговорити про біологічні препарати, феромони комах. Феромони – це приваблюючі речовини, які <clears throat> застосовують для відловлення шкідників комах саду, допустимо, яблунева плодожерка, сливова плодожерка, східна плодожерка, яка пошкоджує персик, айву, грушу. На городніх культурах огородна совка, озима совка – це підгризаючі совки, капустяна совка – це фітофаги, які пошкоджують листя і верхню систему, листок, стебло наших рослин. А так і основну увагу приділити агротехнічному методу. Тобто, коли ми беремо вдома мотику, граблі, сапу, вириваємо бур'яни, і можна таким чином захистити повністю урожай своєї ниви від шкідників, хвороб і бур'янів простими біологічними, механічними і агротехнічними методами. І зібрати ось такий гарний урожай, який знаходиться переді мною на моїй ділянці. Зараз ми знаходимося в саду, де є цілий комплекс садових культур. 6 видів груш, 4 чи 6 видів яблуні. От вже закінчується збір урожаю білого наливу.
Гарні запашні яблука. Цей сорт не потребує ніякої хімічної обробки, тому що це самий ранній сорт, який дозріває. І на моїй ділянці, як ви побачите, не було вже більше сотні років ні одного ядохімікату, отрутохімікату. Все нам допомагає сама природа. Я не завжди скошую в саду <clears throat> траву. Чому? Тому що на квітучих рослинах, як на моркві дикій, на нагідках лікарських, які висаджую, на огородніх культурах, динях, кабачках, огірках, які цвітуть, ведуть розмноження наші корисні комахи. Ми їх називаємо ентомофаги. Це є паразити, вони поділяються, і хижаки. Хижаки – це ті, як туруни, клопи, є дуже корисні, сирфіди. Паразити – це ті ендопаразити, внутрішні паразити, які живуть за рахунок живителя, тобто за рахунок господаря. Якщо є надмірна кількість, висока чисельність оцих паразитів, то вони повністю справляються із нашими шкідниками в саду чи на городі. Тільки треба їм створити благоприятні умови. Чому? Тому що повний цикл розвитку вони проходять на квітучих рослинах, на деяких видах бур'янів, які квітують. Якщо ми убрали бур'яни із нашого городу, то куди діватися спорам? Вони посиплються на нашу, на картоплю, на капусту, на помідори, на огірки. І вони завчасно загинуть. Томати, картопля від фітофторозу, макроспоріозу, огірки від несправжньої борошнистої роси. Ми підійдемо потім до огірків, ні одної обробки не було нічого, тільки одна органіка. Але листок зелений, урожай прекрасний, все, провітрювання. І ось така картина. Паразити, хижаки, ентомопатогени. Ми в ґрунті маємо надзвичайно багато корисних ентомопатогенів. Дуже багато наші приватні виробники, Виноградівський, Берегівський, Мукачівський, Ужгородський район, які мають масово займаються вирощуванням сільськогосподарської продукції в своїх теплицях, застосовують мінеральні добрива, вітамінні препарати, але вони всі препарати хімічного синтезу. І таким чином продукція швидко дозріває, але вона не має ні аромату, ні запаху, ні смаку. Таким чином накоплюється від плюс отрутохімікати. Кожен тиждень застосовують отрутохімікати. Я не буду їх називати, бо в нас отрутохімікатів на нашій культурі в Україні і не тільки в Європі більше 200 найменувань. Як хвороби, так і шкідники привикають до цих наших отрутохімікатів, і скільки б ми їх не використовували, з кожним роком все треба збільшити норму, концентрацію і кратність обробок. А зараз сезон літній, коли ось маючи отакий гарний кошик, Має бути ароматний, від нього має нести живою силою, енергією. Енергія сонця, божественна сила, як кажуть у народі. Ось зараз ми знаходимося в яблуневому саду на ділянці біля сорту Джонатан. Ви знаєте, сорт пізнього сроку дозрівання дуже нетривкий до борошнистої роси. Але, як бачите, листкова поверхня і всі, борошнистої роси немає. Хоча, якби було на чорному парі, була б борошниста роса. І от тут є феромонна пастка із феромоном, з капсулою яблуної плодожерки. В цьому саду у мене є сорти раннього сроку дозрівання: білий налив, мельба, слава переможцям літнього сорту, Голден Делішес Айдаред, пізнього сроку дозрівання. Ось дивіться, в клеєвій поверхні в феромонній пастці знаходиться гусеничний клей. Оце капсула, феромонна капсула, в яку методом вулканізації вприснуто феромон. Що таке феромон або статевий атрактант? Це є приваблююча речовина. Самець думає яблуної плодожерки, який пошкоджує плоди яблуні, всіх сортів немає значення, і груші зерняткові. Самець думає, що це є самка, і йде, щоб копулювати із самкою. І таким чином він попадає у феромонну пастку на клеєву поверхню. Ось за тиждень ми відловили тут порядка, якщо порахувати, тут буде біля 40-50 самців. Оці самці вже з самкою не зустрілися, вони її, як кажуть, ну, не спарилися, і самка відкладає стерильні яйця. Із цих яєць вже ніколи не відродиться гусениця, яка потім піде через 2-3 години, від 15 до 3 годин вона буде ходити по яблуку і буде знаходити, і пройде аж до семенної камери. І одна гусениця яблуної плодожерки може пошкодити 3-4 яблука на дереві. Ось подивіться на яблука, бачите, хоч одне, ні одного немає з яблуною плодожеркою. Якщо ми підемо до інших сортів, така ж сама картина. До кісточкових плодових культур відноситься слива, наша угорка, андіжанка, абрикос, персик, різні сорти і гібриди, я не буду їх називати, алича, яка теж пошкоджується. Всі вони пошкоджуються сливовою плодожеркою і східною плодожеркою. Ось на феромонній пастці ми бачимо, за тиждень прилетіло теж порядка 70-80 штук. От тут феромонна капсула другого виду. Теж маємо відлов самців на феромонну пастку. І таким чином, як бачите, але Ці самці вже ніколи не будуть копулювати або, як кажуть, спарювати із своїми самками. І самки таким чином теж відкладають стерильні яйця. І немає далі в майбутньому, в другому поколінні продовження, розмноження покоління. Тому що сливова плодожерка в нас в Закарпатті має 2 покоління, а східна плодожерка 4 покоління. І ви представляєте, кожен місяць ми маємо нове покоління. Але покоління перекриваються, і таким чином ми маємо гусениць, які постійно за 4-5 місяців, поки дозріють плоди, вони пошкоджують наш урожай. Що ще характерно? Для цього ми говорили, що ми маємо інсектицидні рослини, які відлякують наших шкідників з наших садів або огороду. Для захисту овочевих культур, крім феромонів і біопрепаратів, ми застосовуємо ще інсектицидні рослини, які являються, крім того, що, от як, наприклад, по периметру я висадив нагідки лікарські. Крім того, що це є прекрасна лікарська рослина, але вона є ще і інсектицидною рослиною. Якщо зробити відвар з нагідок лікарських, можна обробити огород і таким чином захистити. Але не треба робити і відвар, тому що сама нагідки лікарські, коли вона квіте, вона має відлякувальні властивості. Тобто шкідники не йдуть на ваше овочеве поле. Вони навіть приблизно не можуть, на декілька метрів вони відчувають цей запах, тому що вона дає такі фітонциди, які як часник, як цибуля, які не пошкоджуються шкідниками, тільки хвороби. А для хвороб ми маємо біопрепарат «Планріс». Також, якщо подивитися уважно, то в кошиках нагідок лікарських, дивіться, пилок збирає. Наші квітучі рослини, і, зокрема, нагідки лікарські, як ми бачимо, відвідують корисні ентомофільні комахи, які нам <clears throat> корисні для саду і огороду. Це оси, бджоли, клопи, божі коровки або кокцинела сонечко семикрапкове, сирфіди. Вони також, їх часто сирфід путають із бджолами. Але бджоли мають 4 крила, бо це ряд перетинчастокрилий, а сирфіди мають 2 крила, бо це двокрилі, або відносяться до ряду мух. Для овочевих культур, і, зокрема огірка, кабачків і дині, характерне захворювання несправжня борошниста роса. Якщо побачите на оцю грядку огірки або дині рядом, нема, всі листочки зелені, тургор прекрасний, борошнистої роси до цього часу немає. Ні одної, ні хімічної, ні біопрепаратами обробки не були. Але крім того, коренева система пошкоджується озимою совкою. Ось є феромонна пастка. Одна феромонна пастка справляється з усьою, вона йде на 3 гектари. Ви можете, от бачите, Чотири ці імаго, дорослі форми совки, озимої совки на феромонній пастці. Феромонна пастка повністю збирає всіх совок, які знаходяться на овочевих культурах. Огородні совки, озима совка. І ось бачите, який маємо гарний урожай огірків. І наостанок я би хотів сказати надзвичайно вдячне слово про наших корисних крилатих друзів у біологічному захисті рослин. Це наші птахи. Вони всі гусениці і личинки, які знаходяться, і імаго шкідливих комах, які знаходяться на стовбурах дерев, в розвилці, на винограді, вони обережно, прекрасно, сантиметр за сантиметром обстежують, і це їх корм. Один дрозд може за добу з'їсти йде 3 кілограма гусениць і принесе у гніздо своїй дроздиці, щоб вона висиділа яйця і дала нове покоління. Але якщо буде хімія в нашому саду чи на городі, оцей сад чи виноградник птахи не будуть прилітати в сад. Зимою ми підкормлюємо салом, зерновими птахів. Дякую за увагу.